Ти хоч розумієш, що це за річ? Голос Леонори, колись глибокий і оксамитовий, тепер нагадував шелест сухого листя. У цій сукні я танцювала вальс у Парижі, мені аплодували стоячи десять хвилин, а ти хочеш віддати її за безцінь? Марина не підіймала очей. Вона продовжувала акуратно складати важкий синій оксамит, прикрашений потьмянілими кристалами. На її пальцях не було яскравого манікюру, лише чисті, коротко обрізані нігті та смужка від обручки. Кімната була залита холодним весняним сонцем, яке безжально підкреслювало кожну порошинку в повітрі та кожну тріщинку на колись розкішному антикварному столику. У Парижі, мамо, тобі аплодували сорок років тому, тихо відповіла Марина, не збиваючись з ритму. А сьогодні нам потрібно оплатити наступний місяць у пансіонаті. Тут гарний догляд, чиста білизна і твої ліки. Ти ж знаєш, скільки коштують твої ліки. Марина провела рукою по тканині, оксамит був холодним, вона пам'ятала цю сукню. Маленькою дівчинкою вона ховалась у шафі, вдихаючи запах маминих парфумів, якими була просякнута кожна нитка. Тоді вона вірила, що якщо торкнеться цієї сукні, мама забере її з собою на гастролі, але мама забирала лише валізи та квіти. Елеонора сіла на край ліжка. Її худі плечі, вкриті дорогим, але запраним шовковим халатом, здригнулися. Вона дивилась на доньку так, ніби вперше бачила цю дорослу жінку з втомленими очима. «Як ти можеш бути такою приземленою?» Елеонора скривилась, ніби від зубного болю. «Ти завжди була схожа на свою бабусю. Ті самі запрані рушники, запах пиріжків і нудні розмови про комунальні послуги. Ніякого польоту, ніякої іскри». Марина на мить зупинилася. Вона згадала бабусині руки, шорсткі у вузликах вен, але такі теплі. Бабуся пахла хлібом і спокоєм, а мати пахла чужими містами і байдужістю. Марина згадала, як у дев'ять років вона захворіла на ангіну, і бабуся всю ніч міняла їй компреси, а мати в цей час надсилала листівку з Ялти. «Тут чудові краєвиди, бережи голос». Політ закінчується, коли хочеться їсти, мамо. Марина закрила коробку. Я знайшла колекціонера, він дає гарну суму. Цього вистачить, щоб ти не відчувала, як стискається стіна самотності навколо тебе. Ти просто мстишся мені, прошипіла Елеонора, вчепившись довгими, схожими на пташині пазурі пальцями в підлокітник крісла. Мстишся за те, що я була зіркою, а ти просто Марина.
Я не просто Марина. Жінка нарешті підняла погляд. Вона подивилась на італійські туфлі матері, які стояли в кутку, колись дорогі, а тепер збиті та покриті пилом. Я жінка, у якої є дім, чоловік і син, який знає, що я його люблю, а в тебе залишилась тільки ця коробка. Марина взяла коробку під пахву, важкий аромат старої пудри знов лоскотав ніздрі. Вона вийшла з кімнати, відчуваючи, як за спиною важко дихає людина, яка дала їй життя, але так і не дала любові. Наступного дня Марина стояла в кабінеті директора приватного закладу «Світлий шлях». Тут не пахло лікарнею, тут пахло свіжозвареною кавою і сосновим лісом. Пані Марино, ми отримали переказ. Директор, чоловік у бездоганному сірому костюмі, кивнув. Ваша мати отримає найкращу кімнату з видом на сад, але ви впевнені, це велика сума для однієї речі. Це була не просто річ. Марина дивилась у вікно на квітучі вишні. Це була її броня. Тепер вона їй не потрібна, їй потрібен спокій. Коли Марина повернулась до матері, та лежала, заплющивши очі, на тумбочці стояв неторканий обід. Марина зітхнула, взяла ложку і почала годувати жінку, яка колись відмовилась годувати її, бо це псує фігуру артистки. «Хто ти?» – раптом тихо запитала Елеонора, розплющивши очі. В її погляді промайнула мутна пелена забуття, перший симптом хвороби, яка почала стирати її спогади. Марина завмерла, ложка затремтіла в руці. «Я твоя донька, мамо, і я Марина». «Марина», – повторила Елеонора, ніби куштуючи ім'я на смак. «Гарне ім'я. У мене була покоївка з таким самим ім'ям у театрі. Вона добре чистила мої сукні, особливо ту синю. Де вона?» «Вона допомогла тобі, мамо». Марина відклала ложку. «Тепер ми просто будемо дивитися в сад». Минуло три місяці. Марина приїжджала щонеділі. Вона привозила свіжу випічку, хоча Елеонора майже не їла. Мати з кожним разом ставала все прозорішою. Її пам'ять перетворювалась на клапті старого театрального завісу. Вона пам'ятала кожен рух вальсу, кожну репліку зі своїх вистав, але вона не впізнавала жінку, яка розчісувала її волосся. Бумеранг повернувся не в криках, а в тиші. Елеонора жила в розкоші, яку Марина купила їй ціною останньої сімейної реліквії, але вона була самотньою у власному розумі. Одного вечора, коли сонце сідало за горизонт, фарбуючи сад у персикові тони, Марина сиділа біля ліжка матері. Елеонора раптом випросталася і подивилась на свої руки, старі, поцятковані старечою гречкою.
Марічко, прошепотіла вона. Марина здригнулася, так її називала лише бабуся, тільки вона одна. Марічко, очі Елеонори на мить стали чистими і глибокими. Ти прийшла, і я так довго чекала на тебе біля вікна. Чому ти не забирала мене з гастролей? Марина зрозуміла, у своєму згасаючому розумі мати переплутала ролі. Тепер вона відчувала себе тією маленькою дівчинкою, якою була Марина тридцять років тому. Вона відчула весь той біль очікування, який Марина носила в собі все життя. «Я тут, мамо». Марина взяла її холодну долоню. «Я нікуди не піду». «Вибач мені». Елеонора стиснула її пальці з несподіваною силою. «Я забула, я забула, як ти пахнеш. Ти пахнеш щастям, а я пахла лише пилом». Це було перше і останнє усвідомлення. Через годину Елеонора не стало. Вона пішла легко, під звуки уявного вальсу, який назавжди залишився в її пам'яті. Марина стояла біля вікна порожньої кімнати. Вона не відчувала ненависті, тільки легкий сум, як запах парфумів, що вивітрилися. Вона знала, що завтра повернеться до свого сина, до свого чоловіка, до свого життя, де кожне ім'я пам'ятають не за роль на сцені, а за любов у серці. Людяність не купиш за мільйони, а материнське серце, навіть якщо воно прокинулось за мить до кінця, все одно шукає шлях додому. Друзі, якщо ця історія відгукнулась у вашому серці та була близька вам, я буду вдячна вам за вподобайку та підписку. Це допомагає каналу розвиватися та дає мені можливість публікувати для вас історії щодня. Дякую.